Воньмі. У той час, як знову була сила народу, а не мали що їсти, закликав Ісус учнів і каже їм: Жаль мені цих людей, ось вони уже 3 дні зі мною і не мають що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть у дорозі. Деякі бо з них прийшли здалека. Учні йому відповіли: звідкіль хто міг би нагодувати їх хлібом тут у пустелі? Він спитав їх: скільки маєте хлібів? 7 відповіли. Тоді він велів народові сісти на землю і, взявши 7 хлібів та воздавши хвалу, розламав їх, дав учням, щоби роздавали, і вони роздавали народові. Мали вони також кілька рибок. Він благословив їх і наказав теж роздати. І вони їли й наситились, і зібрали 7 кошів кусків, що зостались. Було їх яких 4000. І відпустив їх. Війшовши відразу у човен із учнями, прибув у Далманут край.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії дуже легко нашу увагу може привернути одразу помноження хлібів. Але ще перед тим, як стається це таке відоме для усіх чудо, навіть для тих, які не особливо цікавляться Євангелієм, всі знають про помноження хлібів, ще перед тим є мотив, для чого це чудо стається. І мотив – це якраз причина самого чуда. І нам чітко ясно, що Ісус Христос не хоче показати свою силу, зробити щось, щоби привертало увагу. Все починається із милосердя, співчуття. 3 дні цей народ зі мною. Бо ми дуже часто собі думаємо, що наші потреби, наші прохання Богові треба доносити. Але насправді, дорогі брати і сестри, як християни маємо бути переконані, що Бог, дивлячися, бачить мою нужду.
бачить мою потребу. Але як діє Ісус Христос? Ми часто любимо казати, що нічого не падає нам із неба. І то велика правда, тому що Бог ніколи не діє без рук людських. Християнський Бог. Ми із вами не віруємо в якогось роду магію, що, не знаю, помолишся і буде тобі летіти із неба. Але ми віруємо, що молячися, висловлюючи свої потреби перед Богом, переживаючи свої потреби із Богом, Господь буде змінювати ситуації, Господь буде змінювати людей, Господь буде змінювати моє життя, Господь буде змінювати також і мене. Бо чудо складається із дуже багатьох елементів. Для того, щоб сталося помноження хлібів, треба учнів, треба їхню добру волю, щоб вони призналися, скільки там мають для себе їжі. Треба, щоб вони оце насмілилися віддати, бо також знаходяться в пустинному місці і певно, що думали про свою поживу, про себе. Треба довірити то Господу Богу. Треба, щоб Господь Бог то благословив, потім роздавати. Ну і розумієте, дорогі брати і сестри, таким чином також має складатися наша довіра перед Богом. Все починається із того, щоб ми собі усвідомили, що Бог бачить мою нужду. Тепер, а що мені робити? Ну, бо дивіться, коли ми підростаємо, коли ми є, не знаю, в підлітковому віці, нам здається, що я стільки маю сил ентузіазму, що я переверну світ, я буду інакше жити, як мої батьки, я буду зовсім інакший, ніхто не розуміє, як це треба жити, а от я зможу не так, як усі. Ми всі десь це переживали, що такий молодечий вік, він має свій молодечий запал із притаманними ресурсами і силами для цього. Але коли ми дорослішаємо, зустрічаємося із першими серйозними проблемами, ми розуміємо, що життя не зовсім таке, як я собі думав, коли мені було 15. І дуже часто серйозні проблеми, вони змушують із великих оптимістів перетворювати нас на великих песимістів. Ми чуємо це також у сьогоднішньому Євангелії. Та хіба хтось би міг нагодувати в пустині таке множество народу? Це відповідь учнів. А Ісус Христос спонукає їх бути реалістами. Скажіть насправді, що у вас є.
Не відповідайте мені обезнадійливо, не кажіть, що в тебе в житті все зовсім ніяк, але скажи, будь ласка, що ти цінуєш у своєму житті? Що ти маєш як Божий дар? Ось, дорогі брати і сестри, що вимагає від нас наша християнська постава, наша віра. У молитві казати перед Господом Богом, за що справді я можу тобі дякувати. Не раз ми це вважаємо дрібницями і нічим. Но справді, що я можу у житті змінити? Але в молитві перед Господом нам важливо казати те насправді, що ми маємо. Казати правду. Не казати, що я ніч не можу зробити. Це дуже легко. Це дуже легко, бо воно знімає всю відповідальність і нічого робити не треба. Але сказати перед Богом, що насправді я маю деякі дрібниці, я думаю, що це майже нічого, але я би хотів із цим іще жити далі, боротися. Пробувати пережити мою проблему, зарадити комусь, хто біля мене є в якійсь скруті, в якійсь нужді. Бо цей момент, дорогі брати і сестри, важливий. В цей момент Господь починає брати то, що ми маємо, і його благословляти. І таким чином стаються чуда. Знаєте, у наш час дуже часто приходять молоді пари, просячи про вінчання. І ясно, священник готує їх, робить з ними підготовку, перебирає певні теми про подружжя, християнську віру. І дуже важкий оцей момент, дорогі брати і сестри. Молоді люди можуть бути і віруючі. Можна їх навчити і молитися, і привити їм важливість ходити до церкви, пояснити, для чого це їм потрібно. Але довірятися сучасній молодій людині найважче. Бо дуже часто молоді люди хочуть одружитися, але коли питаєшся їх про дітей, чи ви думали, чи ви планували, то дуже часто у відповідь чуєш: отче, ну, як Бог дасть, то колись, але не тепер. У мене ще університет, зараз зовсім несприятливий час, бо війна. Ми собі думали, спочатку треба квартиру. Ну, і тоді зазвичай я питаюся, а чому зараз створюєте сім'ю, якщо ви ще не готові? Не готові до чого? Ми ж любимо один одного. Не готові до того, щоб ваша любов приносила плід, нове життя.
Бо бачите, дорогі брати і сестри, ми завжди, так звикли, все життя хочемо для себе. Но ми думаємо про свій хліб насущний, думаємо про своїх потім також. Але щоби довіритися Богові, розуміючи, що навіть із тим мізерним, що я маю, я можу змінювати щось у цьому світі, у своєму житті, то дуже часто опускаються руки. Оце довіритися Богові. Ну, а коли прийде той момент, що ви справді скажете собі, що я готовий, ми хочемо мати дитинку. Мати її не для себе, не для того, бо так треба, але тому, що своє життя, котре з роками дуже швидко проходить, треба також подарувати, укласти в щось прекрасне. І сім'я, вона ніколи не передбачає лише життя у своє задоволення, задоволення нас двох. Ну, але це так важко довіритися Богові, що навіть із нашими зараз проблемами, якщо ми насмілилися до такого великого кроку створити сім'ю, то вартує довіритися Богові і також у тому, що коли є на те Його воля, то ми приймаємо нове життя. Що ми не диктуємо собі життя самі, що ми не живемо лише для себе. Бо любов – це означає жити для когось. Любов – це кінець кінцем дойти до кінця. Це ми бачимо зараз посередині нашої церкви. Ісус Христос також певні моменти міг сказати: до кінця ніхто мене не чує, Божу силу ніхто не бачить. Люди ці не розуміють, що до них прийшов Син Божий. Але врешті-решт Син Божий зробив все до кінця і показав Божу любов на хресті. Хто захоче, той зрозуміє. Хто захоче, той буде жити також тою любов'ю. А хто не захоче, буде пробувати собі так любити по-своєму. По-своєму це означає егоїстично завжди. Ну, дорогі брати і сестри, молімося сьогодні справді, щоб ми, дивлячися на те, що маємо, завжди сказали: Господи, дякую, бо цим можу багато чого змінювати для себе, для моїх найближчих, багато чого можу змінювати в своєму житті, бо це є християнська правда. Не казати перед Богом, що нічого не можу зробити. Бо це наша трагедія. Слава Ісусу Христу!